Побігли лист, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ліс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ліс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг ховатись заїчок, ялиноньки нема. Прибіг ховатись заїчок, ялиноньки нема.
В садок до нас ялинка із казкою прийшла. Будем зиму прославляти, гарну пісеньку співати.
Ой, мороз, морозець, ай, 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 ти за носика нас не щипай. Ой, зима, ти зима, плесь, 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 в сніжки граємось ми день увесь.
Присідаємо теж трішки. Ми потупаємо ногами. Всі солдатиками стали. Ти за носика візьмись і ялинці посміхнись. Дружно скажем раз, два, три. Ти, ялиночко, світи.
Ой, хтось стукає до нас.
Сніговичок, сніговичок, найкращий друг для діточок. До нас у гості поспішай і з нами пісню заспівай. Ля-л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 я. Ля-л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 я.
Діточки, до нас завітав сніговик.
Так, це справді я. Сніг у мене діти зліпили і мітлу мені вручили, щоб мітлою замітати і доріжки прочищати. У зимовий світлий час я вітаю щиро вас.
Я пухнаста, рудохвоста, знов прийшла до вас у гості на ялинку в дитсадок, пов'язала фартушок і намистечка дві низки, не впізнать красуні лиски. Ось цю морквинку, ялиночко, тримай, свято весело зустрічай.
Дякуємо тобі, лисочка. Приходь до нас іще за подаруночок дякуємо. І приходь до нас іще.
Хтось до нас іще йде й подаруночки несе.
Ква-ква-ква, ква-ква-ква. Ой, на дворі вже зима. Я прийшла до вас на свято, щоб ялинку привітати. Ось дзвіночок цей тобі і всієї дітвори. Ква-ква-ква!
Дзвоники музичні дзеленчать, а маленькі ніжки тупотять. Дружно пісню заспівали малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли.
Прийшла зима красуня, та скрипить пухнастий сніг. І новий рік, чарівний рік, на свято кличе всіх. І новий рік, чарівний рік, на свято кличе всіх.
Здрастуйте, мої малята! Всіх вітаю я зі святом, святом Новим, щастям новим. Всім бажаю я здоров'я. В нас ялиночка вже сяє, всіх привітно зустрічає. Ми розважимо ялинку, заспіваємо пісню дзвінко. А тепер, мабуть, нам дітки розкажуть свої віршики.
Веселиночка густа, дотянуть до виска, від звичайно не паса.
Молодець. Ау, дівчатка, я тут. А ще віршики зна хтось?
Знаю, знаю.
А ну, розказуйте.
Тимофійчик, розкажи, розкажи. Хай Тимоша розкаже.
Кулі снігові катаю, капа купоньки складаю, капелюх відро стареньке, хвіст пухляний, червоненький, вийшов білий чоловік. Як він зветься? Сніговик.
Супер, отакий крутий віршик в тебе, молодець.
Давай, Ульяна.
Розтірялась трошки. Діти, вірші ми з вами розказали. А може ви ще й хороводи вмієте водити? Да? А давайте з вами станемо в хоровод.
Круг ялинки ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо, хоровод ми ведемо, всі ми ведемо. До ялинки підійшли, ось так, так, ось так, так, а тепер назад пішли, ось так, так. Круг ялинки ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо, хоровод ми ведемо, всі ми ведемо. Покружляли весело, ось так, так, ось так, так, а тепер всі Присідали ось так, так.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Зайчики ідуть гулять. Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинка піднімається, весела гра починається. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ведмедики ідуть гулять. Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинка піднімається, весела гра починається. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пташечки почнуть літать. Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинка піднімається, весела гра починається. Раз, два, три, чотири, п'ять. Коники почнуть стрибать.
Жіночки малі, а швидше ну летіть сюди. Будемо з вами ми кружляти і в таночку танцювати.
Ми із сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швидесенько тупцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас.
Покружляємо навколо, як сніжиночки легкі. Ой, як гарно їх ліпити взимку дітям у дворі. А тепер за спину треба наші сніжки заховать, потім кинемо до неба, хай летять вони летять.
Отже, молодці ви, діти, ви спритні в танці, веселі співі, всі ялинку привітали, усіх чудово розважали. Прощавайте, любі діти, далі ми йдемо по світу. Друзів на землі багато. Привітаймо їх зі святом.
Будьте добрі та здорові, живіть в мірі та любові, світла й радощів багато, щоб життя було як свято. З Новим роком, українці, щоб в хатині і квартирці заіскрився вогник чуда. Нехай мир до нас прибуде.
У вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. Новий рік веселий, іде міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка, весна і краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, весна і краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.
А перший сніг кружляє, доріжки замітає, і завірюха впала на поріг. А ми усі радієм, а ми усі співаєм, бо скоро гарне свято Новий рік. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.
Є гномики. І хто приймав участь, зараз ми їх нагородимо. За творчий підхід, виготовлені творчі іграшки та створення казкової атмосфери для дітей. Група «Полуничка», Харчик Олена, Харчик Уляна. Фотографуйте. Також нагороджується група «Полуничка», вихователь Парченка Анна Олегівна. Фотографуйтесь, будь ласка. Група «Теремок», Зигала Ярослава, Зигала Максим. Гномик, який зайняв третє місце, але, на жаль, зараз нема вихователя. Півкіна Олена. Ви передасте, Марина Анатоліївна, їй грамоту, будь ласка. На цьому наше свято закінчено. Дітки, ви великі молодці.